Підготовчому судовому засіданні справу за позовом управляючої компанії «Вітряні парки України» до Мудри Олени Іванівни про захист ділової репутації, стягнення моральної шкоди з'явилося судове засідання.
Підготовче судове засідання проводиться в режимі відеоконференц-зв'язку. У Виноградівському районному суді з'явився представник позивача Сочка, з власних джерел представник відповідача Крап.
Так, відповідач у нас Мудра Олена Іванівна. Є якісь дані?
Вона сьогодні на зв'язок на відео повинна була скинути заяву на електронний суд, але ми поки що не маємо. Так, це дізналася від представника її.
Але немає. Представник, можливо, вам щось відомо?
Мабуть, нема зв'язку з нею. Завмерла картинка.
Віра Федорівна, нас видно, чути? Зараз я технічну перерву, добре?
Добре, так, 2 хвилини технічна перерва. Ви чули нас до цього часу?
Прохання повторити питання ще раз.
Чи чули ви до цього часу відкриття судового засідання?
Так, чула відкриття судового засідання, так.
Так, добре, у нас...
І не з'явилася.
Так, не з'явилася. У вас є якась інформація щодо відповідача?
Відповідачка погоджується без її участі проводити це судове засідання і мала була подати заяву відповідно.
Так, ну заява відсутня поки що.
Я з нею мала розмову.
На даний час заява в суді відсутня.
Можливо,
Відсутня. Ну, прошу думка учасників про можливість продовжити підготовче судове засідання за відсутності відповідача.
Ну, виходячи з позиції представника відповідача, я не заперечую проти можливості продовження за відсутності безпосередньо відповідача.
Так, добре. Оголошується склад суду, головуючий суддя Левко, секретар судових засідань Ониско. До складу суду відводи є учасники?
У позивача немає.
Представник відповідача.
немає, ваша честь.
Так, в минулому судовому засіданні було заявлено і задоволено клопотання представника позивача про витребування доказів. Станом на сьогоднішній день, 5.08, до суду надійшли Зокрема, публічний договір оферти надійшов і інформація. Разом з тим, не повністю вони зазначили. Чи знайомилися ви з даною електронною відповіддю?
Ні, не знайомився. Ну, даний документ, ну, відсутній був, не завантажений до електронного суда. Ну, тому, відповідно, я вчора подав клопотання про ознайомлення, ну, враховуючи, що якщо надійшов доказ, ну, щоб надати можливість ознайомитися.
Скільки вам орієнтовно часу треба для ознайомлення?
Ну, переглянути, ну, 5 хвилин.
5 хвилин, так.
Так.
Так, представник відповідача, не заперечуєте, щоб оголосити перерву на 10 хвилин для ознайомлення з відповіддю представника позивача?
Ваша честь, я не заперечую, але оскільки відсутній в електронному суді, я теж не знайома з цим документом. Тому як можливість оголосити відповідь чи завантажити на електронний суд.
Ми вчора вечором в кінці робочого дня закинули на електронний суд.
Вчора завантажено, секретар доповідає, що завантажено на електронний суд.
Можливо, ще не пішла обробка, і ви не бачите, так?
Ну, я ранком не перевіряв, ну, вчора ще не було видно.
Я перевіряла не.
Так, ну прошу, ще.
Давайте оголосимо, якщо можна.
Прошу, прошу, продовжуйте.
Я можу під час цієї перерви, якщо 10 хвилин перерви, я перевірю електронний суд, чи зможу я ознайомитися з цим документом, але його не було.
Так, зрозуміло. Добре. Значить, давайте ми зробимо так, буквально на 10 хвилин поки що оголосимо перерву для можливості ознайомлення, а після того будемо вирішувати питання.
Десь годину.
Так,